25 січня в суботу у Львівській митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії відбулася щорічна різдвяна зустріч представників українських рад лицарів Колумба. Святу Месу у співслужінні з єпископом Едвардом Кавою та з капеланами рад очолив національний капелан лицарів Колумба в Україні архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський.
Цей святий час є нам даний, аби, входячи в таємницю народження Божого Сина, ми зберегли віру в те, що Він є правдою, дорогою, надією для світу.
Після завершення Святої Меси відбулися підсумково-організаційні збори, на яких лицарі Колумба відзвітували за рік, що минув, накреслили плани на рік, який розпочався, а також спільно колядували у митрополичій курії Львівської архідієцезії.